Сьогодні розкажу тобі за таку круту добавку, як куркумін, який має величезний спектр дії. Куркумін добувають з кореня відповідної рослини – куркуми, а я його приймаю, тому що спектр дії просто неймовірний. Перш за все, він має антикатаболічну дію та прискорює відновлення після тренувань. Хороший антиоксидант, уповільнює старіння, а також є досліди, які показують, що куркумін трохи збільшує рівень тестостерону. Окрім цього, знижує рівень холестерину, покращує травлення, а також він має протизапальну дію, що допомагає при болях в суглобах. Мінус в тому, що куркумін погано засвоюється організмом, але завдяки технології NovaSol саме такий куркумін від MST Nutrition засвоюється дуже добре. Використовувати можна всім, побічних дій він не має. Особисто я вживаю 2 капсули на день з першим та останнім прийомом їжі. Якщо бажаєш замовити такий куркумін від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.